Ви знаєте, є події, які можна як імпульсно, буквально зламати в один момент, а можна розтягнути цей процес у часі без великих наслідків. У даному відношенні можна було проблему війни вирішити дуже швидко. Але це чи ядерна, чи інша війна. А можна якби спустити на гальмах, з'їхати з гори. І в цьому відношенні ця війна – це лише інструмент протистояння двох світів, як ми кажемо. Один світ жовтої раси і другий світ білої раси. І це протистояння вже, по суті, практично на рівні рас. Тільки, на жаль, якщо ми говоримо про Росію, це 120 народів, але ті, що називають себе русскими, це основа, якби фундамент, це той тюркський етнос, який жив по Волзі. Починаючи від татаро-монгольської орди, яка потім завоювала Русь, Хазарський каганат і ті, що татари, які стали руськими. От. Але вони якби проміжок між жовтою расою Казахстану, це Поволжя, і між Європою або білою расою. І вони на даний момент знаходяться під впливом жовтої раси або Китаю. Вони там шукають опору і спорідненість в енергоінформаційно-духовному світі. А в той час, як біла раса зараз в якійсь мірі і виконала свою роль цивілізаційного поступу. Бо, по суті, те, що ми маємо на сьогодні, це те, що досягла біла раса. Але біла раса зараз теж загальмувала, вона зараз в дуже важкому стані, бо білого населення на планеті залишилось за різними оцінками від 4 до 6%. А в той час як жовтої раси більше 60% на нашій планеті, це в чистому вигляді. От. І наскільки, яке майбутнє чекає ці раси, який вплив, яке майбутнє, тут вирішується якби зараз, на даному етапі. Хто буде далі визначати поступ людства? І, на жаль, це зійшлося на Україні. А Україна, якщо помітили, то не тільки в фізичній області, бо що не сторіччя, то навала на Україну. І найчастіше вона зі сходу йде, там, де жовта раса. От якби продовження іде. І ця от навала, вона якби доходить до України і тут захлинається, гасне.
Україна страждає, знову відроджується. Я не кажу як держава, я кажу як етнос. Бо держава – це лише формальне утворення, а етнос, він існує тисячоліття. І знову відроджується, несе свою роль і наступна навала. Причому, якщо раніше це була фізична, матеріальна, то зараз це і духовна. Починаючи з християнства, і зараз це особливо відчутно в інформаційній галузі, коли ми теж маємо дуже великий вплив зі Сходу. Є різні інтервенції і різні війни. І тому те, що відбувається на інформаційному рівні, ну, майже прирівнюється до богів. Це зміни в самому проєкті, зміни в функціонуванні. І оце зараз відбувається на землі. І ми знову в центрі уваги. Як авангард людства, як авангард білої раси, як родове місце білої раси. Бо коли починають говорити, що Україна відстала, сільськогосподарська, ще що-небудь, а де родове місце білих народів? Це Причорномор'я. І звідси розходились гілки білого цього дерева в усі кінці світу, набуваючи тих чи інших рис. То де ж, як не там, де родове місце і визначальне місце нашої історії і нашого майбутнього. І це, бачите, крім фізичного цього протистояння і впливу, ми зараз ще на межі ще і інформаційного впливу, коли пробують нас зазомбіювати, схилити і тому подібне в різні боки. Іде інформаційна війна. Але наше призначення, я думаю, ми все рівно будемо йти своїм, незважаючи ні на що, своїм шляхом даним, і ми свою місію у всесвіті і на планеті виконаємо. За нами от те, що ми говорили сьогодні, те, як я бачу цей всесвіт, як він побудований, як побудоване суспільство, то я бачу все-таки в Україні велике, визначне майбутнє. Вона не виконала ще своєї ролі, і ця роль першопрохідця, вона не тільки в космосі, а й в інформаційному світі. В це вірю і сподіваюся, що так і буде.
Погляд в майбутнє, що є перспектива. Бо, пам'ятаєте, кажуть, жінка не буде народжувати, якщо в дітей немає перспективи і немає майбутнього. Але ж майбутнє є, і це майбутнє для України надзвичайно яскраве і незвичайне. Починаючи від того символу, як ми казали, що тільки у богів отой триглав трисил, який ми називаємо з легкої руки Карамзіна, цього татарина, який написав історію Росії, і не знав, що це таке, і обізвав вилами, ну, тризубом. Але це триглав трисил, інструмент творчості богів. От ми на рівні, ми якби призначені для того, щоб знаходити, шукати, творити, творити майбутнє людства. І це ще одна прикмета того, навіщо ми і куди ми йдемо. І ті, хто чує, ті, хто розуміє, і не тільки родова гілка як можливість приходу реінкарнації наших батьків, а й наше призначення на майбутнє. Оце все, якщо в свідомості українця залишиться, то перед нами дуже світлий і дуже гарний шлях у майбутнє. І будемо йти по ньому, вірити в нього. От, і вірити в те, що так і буде, і робити все для цього. Бо кажуть, і Бог не буде за тебе підбивати підметки, якщо ти сам цього не будеш, і будувати за тебе твій храм. Так, ти вір в Бога все, але будуй храм. Я не кажу там на полі. От, а в душі ти маєш свій побудувати храм. І для України теж. Ви знаєте, якби тільки це залежало від людства, ми б давно вже загинули в ядерній війні. Але якщо подивитися на ті події, які відбувалися чи під час Карибської кризи, чи під час вибуху Чорнобиля, чи іншого, які фактори зумовили, що все-таки людство як предосторога, як навчання, так як урок. Але чомусь ніхто до цих пір не нажав кнопку. Хоча можна нажати і зробити не тільки той ящичок, який там умовно у Путіна, а можна вторгнутися в цю систему, от, під'єднатись до неї і зробити запуск тої ж ядерної ракети. Але чому ніхто цього не зробив? Можна і багато інших чинників, як зробити мертвою там частину людства чи щось. Але це говорить перш за все, що незважаючи на те, наскільки людство як дитинка, яка там може зламати машину і все, може наробити дуже поганих речей, якби от в класі присутній вчитель, він не кожною дитиною керує, але дивиться за загальною ситуацією. От точно так же, якби не мов би присутній той фактор, який дозволяє все-таки розвиватись нормально людству і виконувати свій шлях на землі, пройти цей шлях. Що це? Знову це предмет дослідження, думок, запитань і пошук відповідей на ці питання.